Всім привіт! Як ви всі знаєте, я відкривав збір двадцять тисяч гривень для покупки усіх приладів. Це захисні два планшета та кріплення на них. Все це пойде на отакі от установки, які збивають шахеди весь металобрухт перед нашими містами. Тому щиро дякую всім небайдужим людям. Хто гривня п'ять є, хто і п'ять тисяч перераховував. Тому разом до перемоги. Всім дуже дякую.
Дуже вам дякую, дякую за допомогу разом до перемоги. Ми постараємося робити свою роботу ще краще.
Да.
Дякую. Нашого підрозділу.
Дуже дякую. Це піде в мою колекцію. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І також хочу подякувати магазин Квадо за ці кронштейни і за знижку, яку вони зробили. Це нам допомогло купити ще третій кронштейн. І інтернет-магазину Stylus за планшети, які також зробили дуже хорошу знижку для придбання. Дуже вам дякую.
Велике дякуємо вам.
Дякую.
Велике дякуємо.